В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. 1, 2, 3, ялинонько гори. У Рівному запалала яскравими вогнями головна міська ялинка. На відміну від минулих років, цьогоріч урочисте відкриття сезону новорічно-різдвяних свят супроводжувалося феєрверком. 25-метрову лісову красуню у повній святковій амуніції бачив Володимир Струс.
Ці троє янголят відкривають День Святого Миколая у центрі Рівного. Сьогодні Саша, Юля та Віка відчувають на собі погляди всіх рівнян. Вони в захваті від отриманої ролі.
Ну, вони класні такі. З неба. Гарні.
Міський голова Володимир Хомко вже вшосте запалює головну ялинку міста. Цьогоріч її висота складає 25 метрів, вік приблизно 80 років. Привезли новорічну красуню з села Постійне Костопільського району.
Багато людей весь час ну, виникають такі сумніви, чи ставити натурально, чи штучно, мені здається, тут навіть не може бути мови. Натурально. Щодо того, чи шкода дерево, то дерево доростає до якогось періоду, його все рівно треба вирубувати і пускати на дошки.
Вже другий рік поспіль ялинку прикрашають фабричними іграшками. Представники влади пояснюють, пожежники не дозволяють вішати на дерево вироби школярів. А от на сусідніх ялинках з'явилися нові прикраси. На деревах розвішано банти з українською та європейською символікою.
Це якби символізує солідарність нашого міста з подіями, які відбувалися і відбуваються на Євромайдані, і символізують наше стрімління рівнян до того, щоб все-таки євроінтеграційний курс України в жодному разі не був звернутий.
Поряд на майдані діє святковий ярмарок. Дітвора охоче купує солодощі, магніти, маски та іншу новорічну атрибутику.
В основном мигалочки берут и коники. На холодильничек такие вот берут у нас коники. Синие и вот такие коники.
І ось урочистий момент. Ялинка загорається різнокольоровими вогнями. Але основна увага рівнян прикута до феєрверків. Вертепний вогнеграй став цьогорічною новинкою. На вулиці морозець та сніг, які створюють новорічний настрій. Організатори сподіваються, що він не зникне протягом усіх свят, а ялинка щовечора зігріватиме серця рівнян своїми вогнями. І не лише.
На Новий рік і на Різдво обов'язково буде працювати цілу ніч, тому що люди будуть приходити, ми ж знаємо з практики, приходять і в 2 години ночі, і в 4.
Стоятиме ялинка у центрі Рівного до Водохреща. Загалом таке свято обійшлося міському бюджету майже 150 тисяч гривень. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
За мир в державі та порозуміння у суспільстві відправляють богослужіння у храмах України. Вперше ідею молитви за Україну в Українській православній церкві було озвучено 14 грудня у Почаївській лаврі під час проповіді її настоятеля владики Володимира. Почин підхопили і інші священнослужителі. У День Святого Миколая мирові молитви склали і у Свято-Воскресенському у храмі Острога. Усе чула та бачила Тетяна Климчук.
Ныне не остави народы украинской державы нашей, в скорби, обстоянии быти и расхищаемые от распри же и междоусобий, но всех соедини узами любви Твоея, обнови в сердцах наших большую заповедь Твою.
Помолитися за єдність України до Свято-Воскресенського храму в Острозі прийшли десятки людей. За мир та спокій в державі прихожани ставлять свічки і сподіваються, що в Україні пануватиме національна єдність.
Цей нелегкий час для нашої держави важливо, щоб кожна людина і в храмах, і так само і в себе вдома молилися за благополуччя нашої держави. Захід і схід – це є Україна, і вона єднається в молитвах.
Нам треба об'єднати, щоб ми були і схід, і захід разом. Щоб цей день Святого Миколая, щоб люди зрозуміли, що саме головне – це спокій і мир на землі.
На богослужіння до храму прийшло багато молоді. У день Святого Миколая юнаки і дівчата теж сподіваються, що чудотворець примирить українське суспільство.
Я за те, щоб була любов і щоб всі молились, щоб була єдність між людьми, щоб всі люди не стояли на Майдані, не кричали, а просто молилися за те, щоб все було добре для України.
Після молебення настоятель Свято-Воскресенського храму отець Віктор зачитує звернення митрополита Київського і всієї України Володимира до християнського народу. Настоятель Української православної церкви закликає усіх молитися, аби подолати ворожнечу та розбрат в країні.
Довкола вирують політичні пристрасті, а церква молиться про примноження любові і викорінення ненависті та злоби за мир і спокій в країні.
Молебен за примноження любові в Свято-Воскресенському храмі відправляють вже майже місяць. Священнослужителі вірять, що завдяки спільній молитві влада та народ таки порозуміються.
Цей молебень буде служитися, я думаю, що до того часу, поки в державі нашій не наступить повний мир. Дуже важливо, я думаю, що знайти порозуміння, сісти за стіл переговорів, знайти якийсь консенсус і примирити людей, бо важливішого нічого немає в світі, як мир.
В День Святого Миколая за єдність та мир в державі помолилися у храмах по всій території України. Відповідні богослужіння відправлятимуть і надалі. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Наступного року відділення онкогематології обласної дитячої лікарні святкуватиме новосілля. Воно переїде на четвертий поверх, де нині знаходиться лор-відділення. Нова онкогематологія значно розширить свою площу та отримає сучасне обладнання. Про це повідомив голова облдержадміністрації Василь Берташ, завітавши до пацієнтів онкогематології з подарунками від Святого Миколая.
Тамара Сачук про хворобу сина дізналася декілька тижнів тому. Одинока жінка, яка працює сторожем, вже витратила на боротьбу з хворобою всі свої заощадження. Але світ не без добрих людей.
В лікарні допомагають трошки хімією, трошки покупала сама, трошки допомагає скарбниця надії. Зібрали трошки школа, так само з Здолбунів училище. В селі, я колись проживала в селі в Володимирецькому районі. Я надіюся, що все в нас буде добре. І тільки так. Він в мене один. Я дуже тяжко його також народила.
15-річний Василь з теплотою у серці розповідає про своїх однокласників. Ті, каже, не забувають. От і стінгазету самі виготовили та принесли в лікарню. На шкільних світлинах всі безтурботні та усміхнені.
Один раз приходили, казали, що ще прийдуть. Ну, подякувати за допомогу, що підтримують.
В гості до дітей в День Святого Миколая завітав і голова облдержадміністрації Василь Берташ з подарунками та приємними новинами.
Президент України акцентує, щоб усі діти, а особливо ті дітки, які потребують цього, мали турботу і піклування. Будуть діяти і обласні програми, і також будемо залучати і благодійників, і я кожен рік долучаю свою заробітну плату, я і на слідуючий рік віддам. Ці дітки не тільки вони слухняні, але й мужні. Вони кожного дня отримують гіркі ліки, процедури такі досить неприємні. І тому, хто, як не ці дітки, потребують отаких подарунків.
Але головна новина стосується поліпшення умов, в яких лікуватимуть цих дітей. Нині у 9 палатах відділення перебуває 25 пацієнтів. Їм не надто комфортно, адже місця на всіх не вистачає. Втім, незабаром онкогематологія поміняється місцями з лор-відділенням.
Зараз готова проектно-кошторисна документація. Ціна питання поки що в середньому мільйон, може 1 200 000 воно буде. Ми визначимося, вже пройдемо ці всі процедури по проектно-кошторисній документації, визначимо з підрядником, хто буде робити. І якщо дасть Бог, може в першому кварталі, десь там лютий-березень, приступимо до ремонту.
Витрати на реконструкцію візьме на себе обласний бюджет та благодійники. Нове відділення також матиме сучасне медобладнання та більшу кількість спеціалістів. Алла Сищук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Десяток громадських та політичних організацій, що винаймають приміщення у Народному домі у Рівному, не можуть сплатити орендної плати та розрахуватися за комунальні послуги. Аби ліквідувати фінансову заборгованість, частина організацій вирішила здавати приміщення в суборенду. Втім, спочатку вони мають отримати погодження від спеціально створеної комісії Рівнеради. Продовження теми у сюжеті Романа Свириди.
Орендарями нежитлових приміщень у будівлі Народного дому, які знаходяться у комунальній власності міста, нині є майже півтора десятка громадських та політичних організацій. За інформацією депутата Рівнеради Олександра Лащука, переважна більшість із них має борги із орендної плати та за комунальні послуги. Аби їх погасити, користувачі квадратних метрів у Народному домі намагаються передати приміщення в суборенду.
Вони хочуть надавати іншим організаціям, які частково нібито будуть гасити борги, їхні борги.
На попередньому засіданні тимчасової депутатської комісії Рівнеради, що займається вивченням орендних відносин у Народному домі, на умовах суборенди приміщення у користування строком на один рік вже отримали Всеукраїнська організація «Свобода» та партія «Собор». Тепер із проханням про дозвіл передачі приміщення в суборенду до депутатів звернувся підрозділ українського козацтва «Волинська Січ».
Площа кімнати 42,6 – це корисна площа, плюс 8,6 – це площа загального користування. Для передачі в суборенду цій політичній організації частини приміщення, яке перебуває в користуванні орендному Волинської Січі. Договір суборенди поданий, розрахунок плати за суборенду теж вони зробили. Тобто сам договір і умови договору, і визначення плати за суборенду відповідають чинному законодавству.
Питання про дозвіл передачі приміщення у суборенду викликало у членів комісії жваві дискусії.
Якщо громадська організація чи політична партія не платить, не платить за оренду, не платить за комунальні платежі і не використовує це приміщення, і воно їй, по суті, їй і не потрібно, нехай назад передає в комунальну власність, і тоді вже міська рада вирішує, кому передати на конкурсних засадах нові приміщення.
Завтра стане питання, знову ж таки, куди розмістити приймальню Свободи, приймальню Батьківщини.
Так ми вже їх розмістили.
Чекайте, у нас ми зараз можемо реально вивільнити приміщення, яке не потрібно.
Зрештою, члени тимчасової депутатської комісії більшістю голосів таки підтримали передачу приміщення українського козацтва «Волинська Січ» в суборенду політичній партії «За Україну». Вирішальним став фінансовий фактор. Суборендар не матиме знижки за орендну плату і до міської казни щомісяця надходитиме на понад 500 гривень більше.
Одні й ті ж самі люди і в тій, і в тій організації.
Але заради того, щоб не говорили, чому занесли, наприклад, в ту кімнату прапор політичної партії «За Україну» і не виникало якихось питань, що хтось нецільово використовує відповідні приміщення, власне, і виникло прохання до комісії узгодити, аби на законодавчому рівні воно було підписано і не виникало таких питань. Тобто оплата буде проводитись більше, ніж проводить козацтво.
Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Більше 4 тисяч гривень для дитячого будинку зібрали у Рівненському обласному ліцеї-інтернаті. Гроші вторгували на ярмарку, який традиційно проводять у День Святого Миколая. Ліцеїсти продавали переважно домашню випічку та солодощі, а найдорожчим лотом став торт із символікою Євросоюзу. Як усе було, бачили наші журналісти.
Торти, тістечка, цукерки та канапки – все це ліцеїсти приготували на ярмарок. Декому допомагали батьки, але більшість впоралася власними силами. Павло Котя вміє готувати лише дві страви – яєшню та тістечка. Рецепт останніх дізнався від бабусі. Каже, що його випічка завжди користується успіхом.
Тістечка я пік ще в попередньому році на це ж свято. Вони дуже швидко розходяться, буквально за 2-3 перерви, оскільки вони дуже дешеві і дуже-дуже смачні.
На ярмарку у нього було багато конкурентів. Всі 20 класів Рівненського обласного ліцею-інтернату взяли участь у торгах. Ярмарок передовсім вдарив по кишені вчителів ліцею, які були основними покупцями солодощів.
Вже на гривень 200 я наторгувалася, скидки не просила, тому що це гроші, які підуть дітям, які потребують і уваги нашої, і матеріальної допомоги.
Однак чоловік директорки Юрій Сусюк більш бережно поставився до сімейного бюджету, адже без торгів будь-яка справжня ярмарка не обходиться. Тим більше, що на кону був найдорожчий лот – торт із символікою Євросоюзу.
200. 200. 200, ну вам нема, 225. Я ще піду далі по базару. Такого ніде немає. Ну я знаю, але давайте поторгуємо.
Зрештою, торт пішов за 230 гривень. Кошти, вилучені на ярмарку, віддадуть на благодійність. На них ліцеїсти закуплять речі першої необхідності та передадуть у дитячий будинок.
Ми вже 10 років постійно їздимо туди кожного року, привозимо речі, які їм потрібні, так само ж іграшки, ну і речі гігієни, засоби гігієни, всі, які їм потрібні.
Благодійний ярмарок не випадково організували на День Святого Миколая. За задумом організаторів, це має подарувати дітям, які виховуються в дитбудинку, віру в чудо та святковий настрій.
Ми хотіли допомогти таким своїм ярмарком, допомогти діткам, які не мають змоги дізнатися, що таке тепло Миколая, що таке Святий Миколай.
А ще юні благодійники вірять, якщо робити добро, то воно обов'язково повернеться сторицею. Ірина Михалевич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Завершився обласний етнофестиваль «Вифлеємська зірка». Загалом колядки та щедрівки виконували майже півсотні учасників з усієї Рівненщини. Фестиваль відбувся уже вп'яте. Запалювали Вифлеємську зірку учні загальноосвітніх шкіл, позашкільних та професійно-технічних закладів. Конкурс тривав 2 дні, а оцінювали учасників освітяни та знавці фольклору. У результаті кращими визнали гурт традиційного поліського співу «Ранкова роса» школи номер 28 із Рівного та фольклорно-етнографічний гурт «Криниченька» Великовербчанської школи із Сарненського району. Серед професійно-технічних закладів перемогу здобув гурт колядників «Різдвяні передзвони» зі Здолбунівського професійно-технічного ліцею залізничного транспорту. 7 медалей на чемпіонаті Європи серед дзюдоїстів із вадами зору здобули рівненські спортсмени. Зокрема, у доробку рівнян і 2 золота. Нагороди найвищої проби в активі Олександра Косінова та Юлії Галінської. Крім того, наші дзюдоїсти на змаганнях в угорському Егері завоювали срібло у командних змаганнях. Після повернення додому із призерами та переможцями чемпіонату Європи спілкувався Роман Свирида.
Участь у чемпіонаті Європи серед дзюдоїстів з вадами зору брало понад 200 спортсменів із 23 країн континенту. Для збірної України турнір в угорському Егері був насамперед першою перевіркою боєм після виснажливих виступів на Паралімпіаді. Втім, чи не усі представники національної команди здобули медалі різного гатунку. Серед них і вихованець Рівненської школи дзюдо, чемпіон Паралімпіади Давид Хорава. На шляху до фіналу він переміг у двох сутичках, втім обмежився лише сріблом, поступившись супернику з Азербайджана.
Проиграл, получается, 4 замечания на 3 замечания. То есть такой минимальный проигрыш, в принципе. Ну, есть над чем работать, как бы есть ошибки, ну, надо исправляться. Может, травма где-то как-то тормозила. За месяц до этого в Кременчуге были соревнования и надорвал связку на большом пальце. И немножко это мешало, конечно, но несмотря на это, в принципе, вроде бы, ну, как бы задачу выполнил.
Бронзова призерка Паралімпійських ігор Юлія Галінська на чемпіонаті Європи в Егері завоювала золото. На шляху до тріумфу вона здолала суперник з Азербайджана, Туреччини та Німеччини.
На Паралімпіаді програла за вихід в фінал, програла представниці Німеччини, але цього разу я в неї виграла. І для мене цього разу було набагато легше з нею боротися, тому що я вже в неї програвала. І це їй треба було якби вже держати якусь таку планочку, щоб її не впустити. А мені треба було просто її забрати собі. То в мене це вийшло і якби, слава Богу, все вийшло.
18-річна Людмила Логацька участь у чемпіонаті Європи брала вперше. Дебютантка виборола в Егері одразу дві медалі – бронзову серед дорослих спортсменів та золоту серед юніорів.
Мала надію на те, що візьму золото, і розраховувалася, готувалася до цього.
Якби були великі шанси у мене взяти золото, я все-таки свого добилася.
Загалом представники Рівненщини у збірній України з дзюдо серед слабозорих в Угорщині здобули 7 медалей різного гатунку. Крім того, національна збірна стала другою в жіночих та чоловічих командних змаганнях.
В финале проиграли ребята команде Азербайджана с минимальным счетом 3-2. Хотя могли выиграть тоже на последних секундах, там упустили первое место. И то же самое у женщин проиграли команде России в финале, тоже на последних буквально секундах отдали золото.
Вже у лютому рівненські дзюдоїсти розпочнуть підготовку до весняного чемпіонату світу серед спортсменів з вадами зору. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Першу міжгалузеву спартакіаду під егідою обласної федерації профспілок провели у Зарічному. Профспілчани змагалися у чотирьох видах спорту. Проте можна сказати, що спартакіада пройшла під знаком шахів, адже спеціально запрошеним гостем став дворазовий переможець всесвітніх шахових олімпіад, чинний чемпіон Європи Олександр Мойсеєнко. Чия профспілка виборола перше загальне місце та чи вдалося зарічнянським шахістам обіграти гросмейстера, знає Руслан Савуляк.
До цього турніри між профспілчанами проводили фізкультурно-спортивні товариства «Спартак», «Колос». Обласна ж федерація профспілок такі змагання влаштовує вперше. І вперше вдалося зібрати таку кількість профспілкових організацій. 11 команд приїхали на міжгалузеву спартакіаду у Зарічне.
Ми сьогодні взяли це як напрямок роботи, як один з головних. Розпочали із Зарічненського району, тому що район сюди не дуже доїжджають чемпіони.
Почесним гостем спартакіади став гросмейстер міжнародного класу харків'янин Олександр Мойсеєнко. Повертаючись із турніру у Варшаві, він погодився приїхати у Зарічне і провести сеанс одночасної гри з місцевими шахістами різного віку. З понад 40 зіграних партій 5 завершилися у нічию.
Некоторые игроки там довольно слабенькие, видно сразу. А потом расслабляешься, и там уже ребята с квалификацией, там, мне казалось, там кандидаты в мастера, уже там можно допустить ошибку, и пришлось там в одной партии уже так напрячься, чтобы свести партию в ничью.
Не менш напружені партії розіграли і учасники спартакіади. Анатолій Кирилюк з команди профспілки працівників АПК за шаховою дошкою зустрів своїх давніх затятих суперників. Тим не менш виграв 5 партій із 5. Старі суперники чимось здивували вас?
Ну, я б не сказав, що дивували, я їх знав. І вони мене знали. В принципі, у нас були такі, паритет був. Мені просто повезло, і я виграв.
А з новими суперниками як справа?
А знову деякі теж сильно впиралися, одного тільки на флажку виграв. Ну, хочу сказати, що нормальний склад команди.
У змаганнях з шашок Любов Гапонович, яка виступає за медичну профспілку, також обіграла усіх своїх суперниць. У підсумку гарний настрій і приємні враження від спартакіади.
Мені, наприклад, дуже цікаво гра сама. Буває різна ситуація на дошці, що я от з цією жінкою грала, в мене була програшна партія. Ну, в кінці кінців добилася результату позитивного.
У шахах, шашках і настільному тенісі судді вели командний залік. Лише у армреслінгу виступали винятково чоловіки. За підсумками усіх чотирьох дисциплін загальну перемогу здобула профспілка працівників охорони здоров'я. Руслан Савуляк, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».
Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!